Шановні глядачі Першого національного каналу, дякую, що нас ще дивите. Я ще називаю Майкл Щур, я веду тут програму Утеодин. Я тако до вас ще звертаю, щоб поздоровити вас зі святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим обов'язково. Я сам з Торонто, Канада, але я зараз працюю в Україні, і я хочу, аби у вас у чому, ні, вже в наступному чи в чому, то буде коли транслювати. В цьому році, аби у вас все було добре, аби 2015 рік приніс вам більше щастя, більше радощі, ніж попередній рік, і той, що був перед ним. У нас зараз все налагоджуючи, і ніби все стає все краще і краще. Ми будемо вас веселити, аби ви, коли приходите з роботи ввечері, мали щось і подивити і не сумували. І ви так само дивіться нас і не шукайте собі біди, а шукайте тільки щастя.